Збережи їх на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Благовісти, земле, радість велику, хваліте небеса Божу славу. Такими словами величання, дорогі у Христі браті і сестри, сьогодні Свята Церква вшановує одне з найвеличніших свят Благовіщення Пресвятої Преблагословенної Владичиці нашої і Приснодіви Марії, яка народила нам Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Христове народження було не як інших людей, тому що Бог воплотився в тілі, прийняв на себе тіло, і це було провидіння Боже. Провидіння Боже, щоби привести людину до первісного стану, до того первообразу, якою сотворив людину Господь. Тобто привести до спілкування, відкрити двері раю. І почало збуватися це писання пророків. Найперше, як пророк Ісая сказав: ось діва зачне і породить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Тому що насправді відбулася велика тайна. Бог з'єднався з людиною. І для цього Він вибрав богообрану отроковицю, пречисту і преблагословенну Діву Марію, яка стала учасницею людського спасіння, яка принесла в жертву свою дівочу чистоту, як сказано в догматику, як купина горіла і не згорала, так і ти, діво, народилася і народила і дівою зосталася. Замість стовпа вогненного, замість Мойсея засяяло сонце правди, Христос, спасіння душ наших. Сьогодні Святе Євангеліє розповідає нам, що з шостого місяця був посланий Архангел Гавриїл до Діви Марії.
Ми бачимо на царських вратах, як зображено завжди благовіщення Діви Марії, що вона перебувала повсякчасно в молитві, бо коли її батьки Йоаким і Анна віддали на служіння Богові, вона перебувала в молитві, і коли з'явився до неї ангел і сповістив словами: «Радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жонами». І сказавши їй, що вона народить сина і назвуть йому ім'я Ісус, і він дасть йому престіл батька Давида, і царюватиме він, і царство його не буде кінця. Діва Марія, вона не розуміла ще тих слів. Вона каже: а звідки мені це, якщо я мужа не знаю? А ангел каже до неї, архангел Гавриїл, що Дух Святий злине на тебе, <clears throat> і сила Вишнього осінить тебе. Діва Марія змирилася з волею Божою, сказавши: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І ось цей день Благовіщення, дорогі, Свята Православна Церква вшановує, його називають найбільшим, найстарішим серед свят. Найбільшим, звичайно ж, є саме Воскресіння, свято над святами, яке ми очікуємо в час Великого посту. Але це найстаріше і найвеличніше таке свято, тому що кажуть, що цей день навіть пташки не в'ють собі гнізд, що всі, навіть сама природа, святкує це величне свято. Чому воно таке величне, дорогі браття і сестри? А тому, що отримала земля благодатну звістку. Це вже початок нашого спасіння. І, як сказано, і від віку таїнства явлення. Син Божий стає сином Діви, Гавриїл благодать сповістить. Їй ми радісно закличмо до Богородиці. Радуйся промислу Божого здійснення. Сьогодні ми знову схиляємо голову перед Святою Богородицею, бо вона є учасницею нашого спасіння.
Чому? А тому, що вона стала промислу Божого здійснення. Вона здійснила цей промисел, тому що Господь її вибрав. Але це не було з примусу, а це було і з її волі, тому що вона, схиливши голову, сказала, що нехай буде мені за словом твоїм. Вона покірно підкорилася Божій волі, і через неї прийшов у світ Спаситель. Збулися слова, що сім'я жінки зітре голову змія. Який це був змій? А це був той предвічний змій, який спокусив наших прародичів Адама і Єву, через яких закрилися двері раю. Які двері раю? Це є пряме спілкування з Богом. Хоча Господь, ми бачимо, в Старому Завіті не залишив людей, а посилав пророків, провісників Слова Божого, Мойсея, починаючи від патріархів Авраама, Ісака, Якова, пророків Мойсея, Арона, Іллі, Єлисея, Давида, Єсея і ще інших пророків, які возвіщали Слово Боже. І, як сказано, і були ті, які воювали за Богом вибраний народ, і Господь був з ними. Господь не залишив, але вже в Новому Завіті Господь творить собі новий Богом вибраний народ, який хоче всіх привести до Царства Божого, бо каже, вже немає для Бога ні грека, ні юдея, ні невільника, ні вільного, а всі одне в Христі Ісусі. І сьогодні, величаючи Діву Марію, цю благу звістку ми повинні радіти, тому що навіть і піст ослаблюється в сьогоднішній день. Бо сказано, що на Благовіщення дозволяється на трапезі риба споживатися, послаблюється піст з нагоди тої радості, хоча церква і тримає піст, але все ж таки в честь цього свята сьогоднішнього, того радісної вістки для нас, тому що вона перед віками, минуле століття, тисячоліття, а ця вістка сьогодні нас зворушує, бо ми мовимо до Діви Марії, напевно, Я знаю, перша молитва, яку матір мене навчила ще маленьку, коли рученята до ікони «Отче наш», і друга молитва Богородице Діво. Першу молитву «Отче наш», а другу молитву Богородице Діво, радуйся, благодатна я Господь з тобою, благословена ти в жінках, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса і Збавителя душ наших. Цю молитву, яка з дитинства знайома, прослава тої Пресвятої і Преблагословенної Владичиці, Богородиці і Приснодіви Марії. Бо благовість дає нам надію. Вона дала надію, і недаремно святі отці склали в тропарях сьогодні спасіння нашого початок і від віку таїнства явлення. Бо саме від цього дня почалося початок спасіння, бо вже той промисел Божий воплочувався, бо як ще сказано, коли Гавриїл сповістив тобі, діво, радуйся, з його голосом воплочувався всіх владика у тобі, у святім кивоті, як говорить праведний Давид. Цей святий кивот, дорогі, це була Діва Марія. Ось, яку Господь вибрав для неї святу місію, стати тим святим кивотом. Колись в Старому Завіті, в тім кивоті була ця Божа манна. Сьогодні в кивоті, де називаємо ось тут на престолі жертовник і не дарохранительниця, і там зберігаються святі дари, тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Господь тілом і кров'ю з нами. І зберігається той святий кивот. І Діва Марія прирівнюється до того святого кивоту, яка вмістила Бога, вмістила цю велику тайну воплочення Сина Божого. Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, я вітаю кожного з вас з тим величним святом, святом Благовіщення.
Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, тої благої вістки очікують всі. Тої благої вістки очікуємо кожен ми, дивлячись в сьогоднішні сучасні засоби масової інформації, в телевізор, в інтернет, в газетах, в очікуванні чого? В очікуванні, Господи, пошли благовість, що вже закінчилася війна, що вже не отримують тої тривожної звістки матері про смерті їхніх дітей, що отримана ця блага вість, як ми її чекаємо в сьогоднішні дні, дорогі, як ми прагнемо, щоби нарешті закінчилося це, як ми прагнемо, щоби Господь з високого неба змилосердився над Україною. Господи, пошли нам ту благовість, молимо сьогодні ми. Яка вона буде для нас приємна, коли вернеться син з далекої дороги, коли мати дочекається його з відкритими обіймами, обніме тою любов'ю, коли вернеться чоловік, чи брат, чи друг, яка та невимовна радість буде. Дехто вже не вернеться або вернувся вже, і його немає. І сльози, і біль, і відчай. Сьогодні українська земля в молитві благає Христа. Господи, пошли нам ту благовість з неба. Зглянься на наш многострадальний український народ, зранений тілесно і душевно, на нашу землю, скроплену кров'ю, окропи, освяти, Боже, її тою благодаттю, полегши тугу матерів, вдів і сиріт. Ось чого ми просимо сьогодні. Молімо Господа Бога, молімо Діву Марію, владичицю неба і землі, щоби зайняла той свій небесний омофор над нами, як колись вона охороняла християн. Бо кажемо, заступниця християн усердна, молитвениця до Творця надійная, не погордуй моліннями грішників, а прийди швидше, як благає на поміч нам.
Поспішися до нас, Діво Маріє, благаємо тебе, з високого неба знеспосли нам ту благодать Божу, якої ми так просимо для кожного з нас. В сьогоднішні дні, дорогі, я засилаю Боже благословіння на кожного з вас, від найбільшого до найменшого. Бажаю всім тої віри. Благаю, щоб ми <clears throat> в день того благовіщення <clears throat> отримували благі звістки. Добрі вісті тільки отримували. Бо їх так багато того негативу в сьогоднішні дні. Тих поганих новин. А так хочеться щось добре почути. В сьогоднішні дні давайте скажемо один одному добре слово. Бо як мало потрібно людині, щоб вона зраділа. Навіть то одне слово, і як розквітає душа. Чи ті вдові, чи ті якісь бабці, що йде, можливо, їх хтось забув, можливо, світом забути. Іде собі дорогою. А просто сказати добре слово. І наскільки все переміниться, правда, світ переміниться, коли тобі скажеш щось добре. Коли скажеш, що ти потрібний, що ти не забутий. А найперше пам'ятаймо, що ми потрібні Богу. Хай всі за нас забули, але ми потрібні Богу. І не падаймо у відчай. Бо вбити людину можна навіть словом, а заповідь каже не вбий. Так як можна оживити її, так можна і вбити поганим словом, щось сказати. І воно може мати трагічні наслідки. Сьогодні в людей дуже важкий стан. Стан пригнічення. Ми, християни, повинні просити Бога, щоб Господь дав нам сили це знести.
І якнайчастіше сьогодні говоримо один одному добрі слова. Кажімо, що все добре. І тоді все навкруги зміниться. Колись читав одну таку статтю, як одна жінка лежала, в неї був рак крові. І вона лежала вже майже на смертному одрі в лікарні і бачила і в палаті багато тих вже було, будемо казати, що чекали, не знати, чого чекали. Ну, надії вже немає, як тобі скажуть, що все. Але поки ти живий, поки є надія, поки вона не вмирає. І вона описує свій стан, що вона лежить, депресія, стан поганий, відчай. Ну, вже знає, що відійде. Але потім вийшла, глянула в вікно, побачила тих пташок, що співають, погоду. І душа її зраділа. І вона каже, вона собі постановила таке, що хай мені лишився той один день, чи два, чи три, чи п'ять. Дай Боже, але я їх проживу весело. Я їх проживу, буду радіти. І вона, прийшовши в палату, зразу піднявся в неї настрій. Вона почала радіти. Вона почала розказувати веселі історії людям. Тим, які вже лежали, очікуючи смерті, що ось-ось постукають на вихід смерті. Але в тих жартах, в тих розповідях одні почали щось розказувати, інші почали сміятися. І так проходив день, і вони почули, відчули, що їх стан покращується. Їх перестає боліти. Вони починають радіти. Лікар прийшов, а вся палата сміється, регочеться. Лікар каже, що ви смієтеся? Вам же вже дали такий страшний вирок, ви тут чуть не смертники сидите, а ви тут анекдоти розказуєте. А вони почали сміятися, що це заразило так, одна, друга палата приходили. І до чого я веду? Що в цій палаті та жінка, яка була, яка підняла їм настрій, вона своїм настроєм настільки підняла, що почали здавати аналізи. І хвороба відійшла. Лікарі дивувалися, що сталося таке диво.
Просто люди хочуть, бо інколи та хвороба, вона буває, дорогі, від пригнічення духовного, від ярма отих гріхів. А ми повинні підтримувати, повинні знати, що хай тобі що скажуть лікарі, що це не вирок, що Бог нам дає життя. Одному Богові відомо, скільки таких випадків буває. Але інколи ми можемо, до чого я веду, словом, одним словом підтримати людину, розрадити, сказати. І як тоді радісно на душі? Нам же ж радісно, коли нам скажуть добре слово, що ти сьогодні такий гарний, ти сьогодні так гарно посміхаєшся, ти сьогодні сіяєш. Зразу настрій підніметься, зразу ти відчуваєш впевненість в собі. Тобі хочеться жити, радіти. І навпаки, скажи щось погане, зразу настрій падає, зразу руки опускаються. Від одного слова, дорогі, залежить. Сьогодні просімо Діву Марію словами «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Радіймо і ми сьогодні тому благовіщенню Господньому. Бо сьогодні навіть земля пробуджується зі сну. Навіть земля благовістить, бо сьогодні кажемо: благовісти, земле, радість велику, хваліте небеса, Божу славу. Навіть старі люди казали, є приказка, що навіть до благовіщення і землі ми не рухаємо, а вже сьогодні навіть і сама земля пробуджується зі сну. Приходить весна, ми співаємо пісню «Після зими дає Бог весну». Після темної ночі настає світлий день. Пам'ятаймо, яка би та зима не була зла, прийде весна. Так само в нашому житті. Як би не лютувало, яка би темінь не була, Господь дасть весну, Господь дасть світло, Господь дасть умиротворення душі. Тільки вірмо в це і маймо ту надію на Господа Бога. Хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.